Вітаю! Як почати медитувати? Що для цього потрібно? Хтось каже, перестаньте їсти м'ясо. І точно можете починати тоді медитувати. Хтось каже, носіть одяг, який, якісь балахони, тому що через це будуть відкриті ваші нижні чакри. Хтось каже, що для того, щоб медитувати, спочатку потрібно навчитися концентруватися і звільнятися від своїх думок. А як це робити? Незрозуміло. Інші кажуть, щоб почати медитувати, необхідно бути якимсь там монахом, йогом, жити десь в печері, чи просто бути таким аскетом, не спілкуватися з людьми, тоді можна точно починати. Хтось каже, що треба починати медитувати, коли ви відчуваєте, що по-іншому ви не можете вирішити свої проблеми. І ще я вам скажу, що це все маячня. Деякі моменти я теж думала, що так, що потрібно тільки так і не інакше. І через деякий час, через декілька років я зрозуміла, що почати медитувати потрібно мати мету. А мета, сама головна, це з'єднатися з собою справжнім. Не я ось є Юлія Сучкова, а я просто є душа. Для чого я прийшла в цей світ? Я собі не нав'язую, а просто відчуваю по моїм інтересам, що мене цікавить, до чого мене тягне. Тобто ти починаєш просто відчувати самого себе. Інші кажуть, щоб почати медитувати, необхідно створити якусь кімнату, в якій ти постійно будеш на одному і тому самому місці проводити свої практики. І тільки так, ніяк по-іншому, там якийсь алтар необхідно створювати, посадити туди Будду, яку там в юзці можна буде купити, подушку для медитації. Дуже незручна річ, до речі, у мене таке є, і там сплять мої коти. Тому що цей пуф, він дуже незручний і просто краще на стільці посидіти і помедитувати. Ефект буде сильніший і кращий, тому що не від цього воно залежить. Результат не від цього. Для медитації будь-якої потрібні ви самі.
Ви людина, яка розуміє, що вона прийшла з купою проблем, ось така вже версія себе створена, і вона хоче очиститися від цієї версії, від цієї ролі, яку вона виконує, взагалі від будь-яких ролей, які вона виконує в житті. Тому що десь в середньому віці ми відчуваємо, що це все дуже давить на нас, є такий прям тиск, нас начебто до землі цим всім робить ближче. І енергії стає менше, і ми не розуміємо, а хто ми є взагалі такі, чого ми так живемо, чого ми хочемо саме цього. А якщо цього не хотіти, а хотіти іншого. Тобто починаються оці пошуки, і це нормально. Десь мене дивляться якраз люди по більшій частині від 25 до 35 років. Саме в цьому віці починається ось цей постійний пошук і починається звинувачення самого себе, що я живу якось не так, я щось створив в своєму житті не таке, як би хотів би. Взагалі не розумію, як мені продовжувати жити, хотіти жити, що для цього потрібно робити. І тут на поміч приходить медитація. Звісно, я вас запрошую на свої онлайн-медитації, тому що там ви приходите в певний час, о 7 вечора, 3 рази на тиждень, і ви медитуєте. Ви просто повинні на початку нову звичку вмонтувати в своє життя, щоб ваше тіло звикло в цей час 3 рази на тиждень розслаблятися, концентруватися. Кожна медитація, вона йде на пошук себе, на ваше здоров'я, на те, щоб вирішити якусь проблему, яка вас турбує. Ви створюєте не просто нову версію себе, якусь кращу, ви начебто відрікаєтесь від всіх своїх внутрішніх персонажей і відкопуєте, де ж ви там справжній, де ваш справжній голос, навіщо ви існуєте, що вам дійсно приносить радість. З цього і починається медитація. Ви себе всаджуєте для того, щоб почати щось нове, по-новому щось робити в своєму житті. Медитація, вона спочатку просто як класна, гарна, нова звичка. Вже потім ви розумієте, о, ось після цього я розслабився, в мене вийшло. Після якоїсь медитації вам відкривається просто як такий потік інформації, і ви розумієте, оце зроблю, спробую по-новому. І ось з цього починається медитація. І вже потім в процесі ви починаєте відокремлювати себе від думок, які постійно нав'язують вам якісь ідеї, особливо критика. Ось цей внутрішній критик, про якого, я впевнена, ви знаєте, він є у кожного. Десь з 10 років починається у нас формуватися цей внутрішній такий поганенький голосок, який критикує будь-яку нашу дію, будь-яку нашу думку, ідею, все, що стосується чогось справжнього, те, що ми дуже хочемо робити, те, що ми відчуваємо. Він все критикує, він боїться. І десь до 30 років він набуває вже такої сили, що він нас починає просто придушувати. І ми дуже часто його слухаємося, і через це починаємо відноситися до себе, до свого життя просто аби як. Ми по накатаній вже щось робимо і все менше заглядуємо всередину, дивимося, а хто ж там такий я насправді. Давайте його дістанемо звідти, а внутрішній критик скаже: ні, не потрібно, все і так добре, не чіпай. Ми ось так живемо, а якщо ми зачепимо те, що всередині, а якщо воно нам не сподобається, як ми будемо далі з цим жити? Тому наступний рівень постійної практики медитація – це докопування до ось цього внутрішнього критика і позбавлення від цього. Ми вчимося вчасно помічати його, помічати і зупиняти, закривати рота йому, тому що він не зникає ніколи. І це потрібно прийняти.
І ще з чого, це такий маленький секрет, з чого потрібно починати медитацію. Це з усвідомленості. Ось з'явилась якась проблема, і ви обдумуєте, як її вирішити. Коли ми думаємо, як її вирішити, ми хочемо всіми силами позбавитися її. Ми хочемо зробити все, аби вона зникла з нашого життя. І дуже часто ми потрапляємо в такий капкан, особливо емоційний, коли, ось знаєте, як це буває, що ти з чимось борешся, а воно ще більше починає тебе турбувати, починає ще більше з'їдати тебе і починає твоє життя псувати. Тому що ти більше ні про що думати не можеш, тільки про цю проблему. І ось ця проблема, якщо ми її перестанемо відштовхувати і максимально приймемо, вона починає в багатьох ситуаціях просто зникати, розчинятися сама по собі. З'являється, тут вступає в силу Всесвіт, ті сили, які ми десь там відчуваємо, але не до кінця розуміємо, як вони впливають на нас. І ось коли ми приймаємо, ми віддаємося на волю цим вищим силам, кажемо: окей, проблема є, зараз я нічого з цим не можу зробити, склалося, як склалося, і ви помічаєте, що вона починає розв'язуватись. Ось це про прийняття, про усвідомленість, що так, проблема є, і іноді ми не здатні нічого з цим зробити. Ми продовжуємо жити, продовжуємо щось робити в цей час, а не просто сидіти, обдумувати ситуацію, яка склалася. І це починає поступово зникати. Тому щоб почати медитувати, ще дуже важливо почати бути усвідомленим. Кожну свою дію начебто пробалакувати, щоб максимально відчути, ось ви йдете, ви йдете, ви відчуваєте кожен крок. Ось такі маленькі секретики, як почати медитувати. Повірте, вам для цього ніякий алтар не потрібен. Свічки нас теж не потрібні. Не в цьому сила, не в цьому суть. Сила в вас. Вона йде від вас. Медитація починається, коли ви Розумійте, що ця сила є в вас, і ви хочете з нею познайомитися. Люблю вас, підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації. Там символічна ціна, але завжди цікаво вони проходять, і вони в вас відкриють щось нове, новий шлях для здійснення ваших мрій, для того, щоб жити в спокої і натхненні.